13 та 14 червня тренери Товариства Лева з міста Львів Андрій Круп'як та Ігор навчали громадських активістів з міста Бершадь новим методам вирішення місцевих проблем.
Вчора і сьогодні в місті Бершадь відбувається семінар в рамках проєкту нашої громадської організації, який працює в південних, центральних та східних областях України, під час якого ми проводимо навчання представників громадських організацій з невеликих міст, тобто не з обласних центрів, а з райцентрів, міст обласного підпорядкування, яким чином краще будувати роботу в громаді, щоб вирішувати спільними зусиллями проблеми, які там є. І ми розглядаємо різні аспекти, які є ресурси, капітал в громадах, як це вирішувати, яким чином впливати на місцеву владу, щоб разом з нею вирішувати ці питання. Ціль, яку ми ставимо перед собою, надати представникам громадських організацій знання чи вміння для того, щоб вони могли їх використати в своїх конкретних місцевих громадах в тій чи іншій частині України.
Більшість учасників слова адвокасі на тренінгу почули вперше, тож матеріал та практичні вправи виконували із зацікавленістю та ентузіазмом. Із задоволенням слухали учасники і про цікавий та корисний досвід проведення адвокасі-кампаній. Один із учасників розповів про свою готовність взятися за розв'язання такої проблеми свого села, як розрив електромережі, який влада не лагодить роками.
Об'єднати людей навіть на тій самій вулиці, трошки підійти, щоб якось общими цими якось зробили, якийсь крок зробили насчет цього до електропостачання.
Також варто відзначити, що є у Бершаді активісти, у яких вже достатньо і свого досвіду вирішення проблем, щоправда, лише через офіційні інстанції. Тому знання про можливість супроводження своєї діяльності із використанням адвокасі значно підвищить ефективність їх роботи.
Ми до них звертаємось не з проханням, тому що ж ми ж громада контролює владу. І ми у них не просимо, вони зобов'язані робити. І треба їх просто заставити робити, тобто виконувати свої обов'язки.
Ну, задумка, ми вважаємо, що Україна буде сильною тоді, коли буде сильне місцеві громади, так? Оскільки самоврядування у нас в Україні, по законодавству є, реально воно практично не працює, і поки не буде проведена адміністративна реформа, швидше всього вона і не запрацює нормально. І для того, щоб не чекати, поки це станеться, ми вважаємо, що силами громадської організації на рівні локальних громад можна змінити життя на краще вже зараз. І через це ми проводимо такі семінари. Цей проєкт у нас розпочався в квітні і десь буде рік тривати. Але це не перший проєкт по роботі з громадами, вже протягом минулого року і інших років так само періодично маємо проєкти, коли ми навчаємо громадські організації питання, яким чином працювати в громаді.
А запросили Товариство Лева на Вінниччину партнерські організації «Філософія серця» та Асоціація органів місцевого самоврядування. Інформаційний супровід заходу забезпечила Громадська студія.